Вітаю! З вами Єльнікова Олена і сайт elnik.kiev.ua, післядипломне навчання педагогів з інформаційних технологій. І зараз у мене такий маленький відеокаст з теми, як відредагувати або просто вирізати звуковий файл для того, щоб зробити звуковий ефект. Наприклад, у мене є певний набор звукових файлів, і мені хочеться вирізати маленький фрагмент цього файлу для того, щоб вставити звуковий ефект, ну, наприклад, при якомусь перегортанні слайду, чи, наприклад, при завершенні якоїсь фрази чи думки. То як це робиться? Я відкриваю папочку, де у мене є перелік цих файлів, саме де лежить мій звуковий файл, і беру той звуковий файл, який я хочу, скажімо, вирізати кусочок, то я просто його перетягую на робочий стіл цієї своєї Camtasia, відкритої, готової до роботи програми Camtasia. Я перетягнула на робочий стіл, але в таймлайні, тобто в цій дорожці, його не з'явилося. Тому я маю перетягнути його на таймлайн. І перетягнула. От він розкладається у мене вже по часу, скільки там триває це, але мені треба буквально 2 секунди, не більше, тому що якщо це звуковий ефект, якщо він не йде фоном, якщо фоном, то це все просто. А якщо він фоном не йде, якщо вам вирізати треба тільки маленький шматочок цього файлу, то варто його вирізати там не більше 2 секунд. Тут у мене от записані секунди, як ви бачите, хвилини, секунди. І я починаю вибирати той шматочок, який мені треба вирізати для того, щоб це був звуковий ефект. І я починаю слухати. От такий звук. І, наприклад, мені достатньо тільки 2 секунди для того, щоб вирізати і взяти для перелістування слайдів. То я виставляю зелененьку, от у мене повзуночок має зелену і червону. Зелене – це початок, червоне – це кінець. Я натискаю на червону, ніби беру її, і починаю рухати. І у мене, дивіться, в підказочці у мене показує, скільки я секунд вже Відтягла. От 2 секунди. Я послухаю, чи є логічний кінець, логічне завершення цього звукового ефекту. Немає. То можна трошки раніше. Тому що повзуночок буде програвати цей фрагмент рівно стільки, скільки від зеленої до червоної точечки оцієї. Її треба трошки зменшити. Повзунок відтягаю і цю червону я трошки зменшую. І знову натискаю «Програти». Ну, так ніби логічно. І оцей кусочок мені треба залишити, а решту файлу треба викинути. Тому я беру, зберігаю, щоб не зіпсувати цей аудіофайл, він мені ще буде потрібний. Я тільки 2 секунди беру з нього, зберігаю. І далі що я роблю? Я зелену точечку, початок, підтягую до того моменту, як стоїть кінець повзунка, а червону відсуваю аж на сам кінець, на самий кінець. І натискаю клавішу Del. І як бачите, у мене залишився тільки той фрагмент, який я вибрала, 2 секунди. На початку файлу я бачу, от є пусте, без запису, цілих практично майже секунда, то мені теж це не потрібно, я його виріжу. Так само я виділила, як бачите, пересунула повзуночок, натисла Delete, і воно видалилось. Тепер я прослухаю, що залишилось. Отакий. Ну і останній я б теж вирізала, воно наче логічно сюди не входить, воно наче іде, потребує продовження цей звуковий ефект. Я би його теж вирізала і залишила би тільки ось так. Слухаємо. О! Це вже перелістування слайда можна. Все. І триває воно менше 2 секунд, фактично 1,5 секунди. Воно не займе багато часу, і коли ви переходите від пункту на пункт, скажімо, у вас список іде, ви можете цей фрагментик менше 1,5 секунди ставити, щоб акцентувати увагу дітей на тому списку, що ви демонструєте на слайді, наприклад. Ось таким чином. Вдалого редагування всім!